Знай наших. Четверо вихованців Квасилівського залу боротьби ДЮСШ номер п'ять повернулися із чемпіонату світу з бойового мистецтва комбат джиу-джитсу. На світовій першості були команди із тридцяти двох країн світу та понад шістсот спортсменів. Наші виступали у складі збірної України, яка посіла командне друге місце. До загального результату доклалися і спортсмени з Рівненщини. Квасилівчанин Едуард Ляшук на світовий форум їхав у статусі чемпіона Європи з комбат джиу-джитсу.
Перша сутичка в мене була зразу з грузином, але грузин якийсь попався такий, сильно перемандражирував, то я швидко відламав ахіл та пішов далі. Друга була з українцем, третя з казахом і опять з українцем.
Едуард змагався із травмою, яку отримав напередодні чемпіонату. Та попри це без проблем дійшов до фіналу. Там змушений був знятися. Боровся проти українця із Одеси.
Ми проборолися шість хвилин, боролися з ним, але вже потім вперся, вже і не міг боротися, то знявся просто в фіналі. Я на, на Україні йому поступився, потім на Європі взяв реванш і оце опять проіграв. Зараз опять на Україні будемо брати реванш. два один, але скоро буде нормально.
Ще один квасилівчанин Тимур Самедов виступав відразу у двох розділах. Якщо в Едуарда міжнародний досвід боротьби із комбат джиу-джитсу був, то для Тимура це перші в житті подібні змагання. До цього він виступав лише на чемпіонаті України, де став переможцем у ваговій категорії понад дев'яносто три кілограма. На чемпіонаті світу боровся у двох розділах, у кожному провів чотири сутички.
В розділі Ground Fight друге місце, в Close Contact третє. Я зайняв дві медалі. Звичайно, хотілося краще, завжди хочеться золота, але через недосвідченість в даному виді спорту і цей результат вважаю хорошим.
У Квасилівському залі боротьби займається і здолбунівчанин Владислав Сафронов. Він пожежник, тренується щодня після служби. На чемпіонат світу їхав як переможець чемпіонату України. У ваговій категорії до сімдесяти семи кілограм було двадцять сім суперників. Владислав провів п'ять сутичок. У підсумку здобув бронзу, яку присвятив дружині та доньці.
Незадоволений взагалі своєю бронзовою медаллю. Бо програв через помилку казаху, через таку помилку, яку дитячу помилку, скажімо так. І через це незадоволений. Я хотів стати чемпіоном, як мінімум. Ну, як мінімум у фіналі, увійти в фінал.
А також вдало виступила на чемпіонаті світу жителька села Корнин Тетяна Климова. Вона боролася у ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограм. На міжнародних змаганнях була у статусі віце-чемпіонки України. На світовій першості у своїй ваговій категорії посіла третє місце. Тренер спортсменів з Рівненщини каже, таким видом спорту, як комбат джиу-джитсу, розпочали займатися лише цього року.
Я дуже задоволений вообще, в загальному результатом, що всі приїхали з медалями, це якби дуже круто. Хотілося б, звісно, щоб Едуард став першим, і чомусь я думав, що Тимур Самедов теж мав великий шанс стати першим. Але, на жаль, змагання були досить високого рівня і хлопці поступилися.
Спортсмени Квасилівського залу боротьби уже будують плани на наступний рік. Кажуть, роботу над помилками провели. Відтак наступного разу будуть їхати виключно по золоті нагороди. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ай ті ві.